Один постріл Patriot, якщо я не помиляюсь, від 3 до 9 мільйонів доларів. Один постріл, і пуф, пішла ракета. Помножте це на курс 39 і прикиньте, скільки це FPV. І прикиньте, скільки це, я не знаю, пікапів, мінометів, там, мавіків і так далі. Оце один наліт росіян, це як весь річний бюджет всіх волонтерських організацій в Mavic, в всьому, що вони роблять. А це там Patriot пустив, не знаю, 10 ракет.
Ну, але він при цьому захистив
Все так. Питання в тому, що ми за це не платимо.
великі можливості. Так.
Як тільки ми почнемо за це платити, на цьому все закінчиться. Бо таких грошей ні в нас, ні в більшості країн світу немає. Якщо ми ще помножимо це все на все, на БМП, на танки, на двигуни, на снаряди і так далі, і так далі. Сучасна війна і сучасна зброя нереально дорогі. Їх треба багато, бо технології, там якість, це все зрозуміло, але потреба все одно в тисячах, в десятках тисяч, в сотнях тисяч, залежно від номенклатури. І це все колосальні суми. Поки що ми за це не платимо.